На цьому моя активність і скінчилася. Ніби я потрапив на валок м'ясорубки, мене підхопило, стисло і всевладно понесло в протилежний бік геть за межі досяжності кінозірки. Я міг рухатися лише в тому напрямку, куди мене несли. Тобто не рухатися, а виключно нотувати в пам'яті, що мене рухали. Я кілька разів втрачав від спеки свідомість, а що не знаходилося місця, де б упасти або усунутися, то натовп ніс мене непритомного далі, поки я знову приходив до себе, знову непритомнів і знову розплющував очі. Нарешті мене притиснули до вагона, в який я уперся чолом, придушений ззаду пареними тілами. Сонце висіло якраз над головою, і мені нестерпно боліло в скронях і над очима, наче хто рашпилем пиляв надбрів'я. Я зробив дурницю, не прихопивши бодай со солом'яного бриля чи тюбетейки. Навіть газета порятувала б мене. Кораблик з газети на тім'я й одразу легше, а так сорочка на мені текла по тілу, заходячи пекучими зашпорами аж до самого серця, і до неї приліплювалися цілими пачками тіла інших, які так тисли, аж мені розплющувало чоло об вагон. Я сіпав головою, як голуби під час ходіння, щоб відірвати чоло від вагона. Бо від теплого металу мені ще гіршало. Та безликий натовп позаду скував найдрібніші рухи мого тіла. І тоді, стоячи все в тій же сплющеній позі і не мавши змоги ні повернути голови, ні рухнутися, я побачив, і я вже зараз не пригадую, чи очима, чи просто все моє тіло зробилося зрячим. Але я виразно побачив, що опираюся чолом у величезне, вифарбоване в синє, кубістичне розп'яття Христа. Воно висіло на вагонних дверях, заповнюючи їх собою до самих обніжок.
На ногах розп'яття від дощу і сонця фарба облазила лушпинами форми молодиків місяців, які виглядали також як перга або леп. Тіло Христа було гарячим і разом з тим відмінне від гарячого навколо. Бо нагло я зауважив, що воно струмками доходить мені до костей. На ногах у Христа від спеки крізь дерево проступали вени, і коли я їх торкнув пучками, щоб вони не надималися, то від їхнього биття мені забракло віддиху. Голова Христа, кубістично вигнута під прямим кутом, схилялася майже до колін. І весь тягар його тіла тримався на руках. З нього капав повільно піт, і в кожній краплині кришилося сонце на веселки, ніби на хресті висіло прибите цвяхами джерело. І я заплющив очі і згодом знову розтулив, хоч мені ставало важко дивитися на нього. Він сліпив мене. Його непорушні, пудові очі загусклі від доброти висіли наді мною, ладні обвалитися і поховати мене під собою. Я його відчував так близько, що його вага, не торкаючися мого тіла, плющила мене. У його вінку на місці колючок терну стріміли великі, товсті тюбики зубної пасти з наклейками фірми «Хлородонт». Голівки на тюбиках відкрутили, і зсередини, замість пасти, один за одним вискакували кубики світла. І ці кубики світла творили космічну музику, таку могутню, що все навколо втратило подобу і не лишилося нічого, крім Божого існування. І тоді я почав розмовляти з Христом.
Боже, говорив я, намагаючись скинути з себе спеку, який я щасливий, що побачив тебе. Адже це ти. Ти нарешті мені все роз'ясниш, бо я сам не здолаю. Скажи, чи це правда, що ти приходиш на землю не спасати нас від гріхів, а вмирати? Ти, поза яким ніщо, що існувати важче, ніж не існувати. Ти не ображайся на мене, тільки чи ти справді божевільний від доброти Боже? Тобто, чи правда, що про тебе розповідав Дом? Я знаю, ти мені відповіси. Мені тепер, наче я раніше вже знав, що саме ти даси мені відповідь. Тільки спочатку дозволь висловити все, що назбиралося в мені, бо я ще забуду або переплутаю. Сонце і так заважає думати, і ти не вимагай від мене великої точності. Ти знаєш, про що йдеться, а я ж ледве притомний. Скажи, правда, що наше існування лише твоя туга за небуттям, що ми не існуємо, бо існуєш тільки ти, що саме твоє буття виключає наше? Все те, що казав Дом, що навіть міт про велику людину лише твоя туга за небуттям, або за кимось, хто був би подібний до тебе, хто прагнув би небуття. І взагалі міт про велику людину, яка б завершила усе людство, бо після неї вже дійсно тільки ти. Зві... Звісно, це моя вина, що я нічого не прихопив на голову. Хоча на початку літа сонце не завжди палюче, я зовсім забув, що воно буває таким скаженим. Я так поспішав, я так поспішав до тебе. Адже ти мій єдиний порятунок. Лише ти мені можеш роз'яснити. Ти мусиш мені роз'яснити, що говорив Дом, і я знаю, ти це зробиш, бо ти добрий. Тільки чому ти схожий на Дома? Ти не мав би на нього скидатися, навіть якщо Дом справді добрий. І, можливо, дійсний той, дійсно той, хто покликаний втілити міт про велику людину. Проте ти чомусь разуче схожий. Ага, я розумію, це тому, що ти і є Дом, а не Христос.
Чому ж тоді дом потрапив на хрест? Чи, може, дом – це ти, як пробував запевняти сіренький меценат студента медицини того вечора, коли я вперше вирушив, вирушив шукати дані до біографії мого відвідувача? Однак схожість із домом уже зникла. Все пережите з того дня, як зайшов до моєї крамниці відвідувач і сказав, щоб я писав його біографію, все те, що трапилося зі мною і нуртувало в мені, вимагаючи роз'яснення, відхлинуло, і переді мною знову висіло розп'яття. Вибач, Боже, попросив я, мене туманить спека і вез, і заважає бачити тебе. Заспокойся, промовив Христос. Притулися до моїх колін, і тобі покращає. Я притулився, тільки тепер його стало забагато, і від нього попливло у мене перед очима. Заспокойся, твої коліна теплі, твої коліна теплі, але тією теплотою, що освіжує, як джерельне купання. Ти питав мене. Боже, я збрехав тобі, кажучи, що я хочу від тебе відповіді. Зараз мені випала нагода дістати на все відповіді, я знаю, ти відповіси на все, що я тебе лише попрошу, я знаю. Та мені не треба відповіді. Я побачив тебе, і мені не стало потрібно ні відповіді, ні пізнання, ні спасіння, ні вічності. Бо вічності, пізнання, спасіння жадає наша гординя, наш егоїзм, ваш, наш вияв смертності. А я побачив тебе, і все інше перестало існувати. Я сам не, не збагну, як це сталося, хоч тепер це вже таке несуттєве. Я не знав, що ти такий, і що я тебе так люблю. Я люблю тебе, Боже. Я люблю тебе, і я досі не уявляв, що тебе можна так любити, і що крім тебе я ніколи нічого не любив, завжди тільки тебе. І тепер я це знаю, бо ж хіба може поза тобою щось існувати, і хіба можна любити когось крім тебе?
Кажуть, ти щастя, а ти більше від щастя. Ти, Боже, люди прагнуть вічності, тільки вічність трава перед тобою. Тебе побачивши, я ладен вмерти навіки без воскресіння. Тебе побачивши, мені нічого не треба, Боже, я побачив тебе, і я люблю тебе. І тоді заговорив Христос. І я слухав його кожною клітиною тіла, кожною перетинкою душі, наче мене відрубали від самого себе і занурили в колодязь тугого сяйва. Це були водоспади світла. І я бачив, як космос висів у нього на віях, ділячися на зернини. І я бачив, як його слова переходили в барви, а барви видовжувалися в звуки, продовження яких творили краєвиди. І я не міг увібрати в себе всього видива. Боже, я люблю тебе, повторював я, слабнучи з кожним віддихом. По- потім, між світловими провалами в свідомості, коли мені трохи відшумувало в голові, я згадав, що прийшов на вокзал взяти для товстуна автограф у кінозірки, і випадало бодай розгледітися, де я. Та в мене не вистачало сил підірвати голову, відірвати голову від вагона. Не виключено, що за цей час кінозірка встигла від'їхати. Хоч так само ймовірно, що мені тільки здалося, ніби я так довго перебував біля вагона. Я втратив здібність зорієнтуватися, що діється зі мною. Я навіть не відчував, чи за мною все ще стоїть людський мур. Обернутися, щоб побачити, я не міг. А чути теж не чув, бо сонце заклало мені вуха, як вода. Зрештою, навіть якби кінозірка й не від'їхала, то як ще до неї пробиватися, коли в моїй зоровій пам'яті виплило, як мене віднесло в інший бік, та й потім, як я здолаю відліпитися від вагона, коли я втратив найменшу спроможність рухатися? Проте автограф я мусив мати, і тоді я вирішив. Христе, сказав я, ти вибач, що я тебе турбую. Ти знаєш, мені трапилася прикра історія. Тобі я признаюся, бо ти мене не зрадиш. До мене прийшов чолов'яга, якого я перед тим ніколи не бачив, і заждав, щоб я писав його біографію.
Звичайно, я не хотів братися за цю справу. Ти собі тільки уяви, та й хто б таке помислив, справді, обставини змусили. Може, трохи завинив і мій характер, я не виправдуюся. Не треба було погоджуватися. А я погодився, і тепер приречений вишукувати матеріали про мого відвідувача, не знаючи навіть його імені. Становище безнадійно дурне, мені так соромно, що це сталося, тільки що я в дію, от сталося, як грім з ясного неба взяло й сталося. А збирач автографів пообіцяв мені нарешті все про нього розповісти. Він його знає, тільки я повинен за це принести йому автограф. До кінозірки я вже не доберуся. Я навіть не знаю, чи вона ще тут. Але автограф я мушу мати. Боже, дай мені свій автограф. І, вивертаючи поза спиною руку, щоб дістати з бокової кишені на штанях записну книжку і кулькопис, навколо навіть для руки бракувало місця. Я поволі, весь зосередившися на зусиллі, тіло задерев'яніло і не рухалося, простягнув її вздовж ребер вгору до Христа. Христос зняв з цвяха на розп'ятті руку, написав свій автограф, закрив книжку і подав мені її назад. Вибач, прошепотів я, відчуваючи на книжці, як живе місце від руки Христа. Я не подумав, що тобі боляче здіймати з цвяха руку, та ще й у таку спеку. Це ж мусить нестерпно пекти. Не хвилюйся, лагідно відповів Христос. Ти тільки... Проте решти я вже не почув. Коли до мене повернулася свідомість, остання публіка розійшлася, і потяг з кінозіркою від'їхав. Спека трохи спала, хоча, може, це тільки мені здалося від того, що платформи полили водою. Мені боліла голова й обважніли повіки, як трапляється, коли заснеш на сонці. Я відновив пам'яті, що зі мною сталося, і вже хотів був розкрити книжку, яку я все ще тримав перед собою вгору в простягненій руці, так, як мені її повернув Христос, щоб пересвідчитися, чи дійсно там автограф, чи мені лише привиділося. Та раптом вже пальці на сторінках передумав, засоромившися самої себе, і, не розкриваючи, поклав її до кишені. Так, не розкриваючи книжки, і віддав увечері збирачеві автографів.